Сезон шапок уже розпочався. Я хочу вам показати, як можна гачком зімітувати таку гарну резинку і зв'язати шапочку. І так, треба набрати повітряні петлі, я пізно здогадалася, вже кусочок пров'язала. Я набираю 70 повітряних петель на висоту шапки. І тоді в'яжу ось таким візерунком. Накид. Ви будете в'язати за дві дольки, а далі за передню. Накид, виймаємо петлю і її пров'язуємо. Знов накид, виймаємо петлю і її ж пров'язуємо. Знов накид, виймаємо, пров'язуємо. І так продовжуємо до самого кінця ряду. Так, виходить така косичка. Тепер повітряну петлю і розвертаємо в'язання. І тепер ми в'яжемо ряд просто стовпчиками без накиду. Цілий ряд. І так повторяємо всю шапочку до потрібного вам об'єму голови. Не забувайте в'язати за задню петлю. Тут у вас сформувалась косичка, і так от трошки перевертаєте і в'яжете за задню, щоб косичка гарненька залишалася. Як ви візьмете за дві петлі, ви вже половинку косички відріжете і втратите всю красу. За задню. Стовпчиками звичайними. І ще одна особливість для того, щоб відворот шапки виглядав гарно, а не виворітна сторона. І я оці 15 петель в'яжу навпаки. Якщо зараз у мене були стовпчики без накиду, звичайно, то тут я цих 15 петель в'яжу на півстовпчик ці з накидом. От. Навпаки. Тут були стовпчики без накиду, тут ці з накидом. Тоді переверну і знов. Тобто, щоб коли ми закотимо відворот, він ось так гарно виглядав. Вершечок шапочки ми просто зшиємо ниточкою верхівку, і буде ось така красива шапка.